В Олександрії пройшли змагання на Кубок України з військово-спортивних багатоборств імені Героя України генерала Сергія Кульчицького. 13 жовтня спортсмени змагалися у стрільбі з пневматичної гвинтівки. Наступного дня показували всестильовий бій на татамі у ДЮСШ номер 2. З початком змагань гостей та спортсменів привітав Сергій Кузьменко.
Сьогодні надзвичайно важливо демонструвати всьому світу, що українці, українська нація – це сильна нація. Українці – це сильні люди, і саме спортсмени сьогодні демонструють ті звитяги на багатьох міжнародних змаганнях, показуючи, що таке Україна, і розповідаючи всьому світу, що таке Україна. На вас сьогодні лежить величезна відповідальність, адже саме ви сьогодні формуєте ту думку в міжнародній спільноті, показуєте, що таке українці і по своїй поведінці, і по своїй силі. І відповідальність, я хочу сказати, величезна.
Дані змагання традиційні, але щороку проходять у різних областях. Цього разу Кіровоградщина приймала гостей з 12 областей. Загалом показати свою майстерність приїхало понад 120 спортсменів від 18 до 39 років.
Хочу звернути увагу, що це генеральна репетиція перед чемпіонатом світу. Більшість з вас входять до складу національної збірної України з даного виду спорту. І вже 17-19 листопада в місті Вроцлав, Польща, приймуть участь в чемпіонаті світу і будуть захищати кольори нашого прапору.
Дмитро Борисов приїхав на змагання із Запоріжжя, провів три поєдинки, з яких перемогу отримав у двох.
Перші два поєдинки видалися дуже складними. Вважаю, що трішки не допрацював, але зміг здобути перемогу. Насправді так було набагато більше тренувань. Також намагався сам займатися ежедневно. Завдяки допомозі тренера у мене вийшло перемогти.
Оцінював виступи спортсменів у розділі «Всестильовий бій» суддя міжнародної категорії із Житомира.
Ну, в більшості спортсменів доволі високий рівень підготовки, тому що переважна більшість цих спортсменів, які зараз виступають, вони входять до складу національної збірної команди України. І, в принципі, частина з них буде представляти нашу країну на міжнародних змаганнях. Тому рівень доволі високий, але є питання ще до декого спортсменів. Тому я думаю, вони будуть за найближчий час поправлять свої навики і представлять нашу країну належним чином на міжнародних змаганнях.
Переможцями Кубка України з військово-спортивних багатоборств стала збірна команда Кіровоградської області. Друге місце за командою Харківської області. Третіми стали представники Полтавщини.